Що, друзі, нарешті, нарешті готовий план Зеленського. Нарешті він доопрацював з усіма акцентами, деталями і навіть додатками. І він вже готовий його показати Байдену, в нього зустріч назначена на наступну неділю, а також навіть Трампу. Найголовніше тепер, що потрібно, це рішучість, так заявив Зеленський в своєму відеозверненні. І мова не йде там про українців, а мова йде про захист Європи і України. Тільки Європа вже давним-давно відділилася від України. І Америка за допомогою українців послаблює Європу і посилює свої економічні важелі. Дивимося на заяву Зеленського.
І сьогодні вже можна сказати, що вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже, всієї Європи. Саме заради цього працюємо.